Миру всім. Коли в людей происходить щось погане, то вони звинувачують Бога. Дьявол, біси, нечисті духи знаходяться во всіх сферах життя. Дьявол хоче мати позицію там, де є влияние. І коли дьявол має доступ до серця, то тоді він може маніпулювати людиною. І тому вибір і рішення, кому буде принадлежати серце, і кому воно буде служити і поклонятися, залежить від кожної людини. І тому ми повинні слідкувати за своїм серцем. І якщо ми не слідкуємо за своїм серцем, то тоді це є проблемою. Бог хоче від нас любві, чистоти. Ісус каже: да-да, ні-ні, а решта від лукавого. І ми не повинні додавати або убавляти. Тим, хто добавить до Слова Божого, тому Бог добавить язви, які